Професійне насіння квітів. Що це таке і де його шукати? Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. У квітникарів-початківців завжди виникають запитання. Ось ви говорите, я сіяла із професійного насіння. Яке це насіння? Справа в тому, що всі люди, які вирощують більш-менш професійно квіти на продаж, а тим паче великі тепличні господарства, у своїй роботі, в своїй практиці користуються лише професійним насінням. Мало хто користується, використовує для посіву на продаж квіточки із кольорових пачок. В основному всі беруть професійне насіння. Що це таке? У світі існує ну, не така вже велика кількість, але багатенько фірм, таких зі світовим ім'ям, які займаються селекцією самі і займаються продажем насінневого цього матеріалу. Ці фірми відповідають за свою продукцію, за якість своєї продукції, постійно її поліпшують і створюють нові і нові сорти гібриди. В основному це є гібриди. Вони створюють під запити продавців, під запити покупців цю продукцію. Люблять покупці якісь компактні рослини, щоб менше з ними гратися, щоб отримати результат з найменшими якимись затратами праці. Ось над цим і працюють селекціонери. Є попит, там, наприклад, на якісь плямисті, там такі та не такі петунії. Вони займаються цим. І постійно-постійно оновлюються, постійно вони пропонують новинки, якісь покращені версії рослин. В чому різниця їх із, зі звичайним насінням, наприклад, із пачок? Є культури, в яких ви не побачите значної різниці. А є культури, наприклад, петунія та сама, якщо ви візьмете зі звичайної пачки, з любительської насіннячка якоїсь сортової петунії, вона зовсім інакше поводиться, аніж із професійного насіння. В професійному насінні зроблено все для того, щоб мати найкращий результат. От все зроблене. Тобто вона там буде міцніша, з більш стійким імунітетом, вона буде краще кущитися, вона буде краще цвісти, вона не буде зав'язувати насіння. І багато-багато таких різних показників, над якими працюють виробники. Раніше таке, такого роду насіння було, ну, щось нереальне, десь дістати його у малій фасовці взагалі це була якась фантастика, тому що ці всі великі такі фірми, вони продавали їх лише у великих упаковках. Це тисяча штук, десять тисяч штук і так далі. Або якась велика грамовка, там п'ять грам, наприклад, петунії, а там насіння дуже, повірте, просто <laughs> дуже-дуже багато. Які це фірми?
Це, значить, фірма, наприклад, Бенері, Флоранова, Хемдженетік, Сингента, Саката, Такісіц, ну, багато таких фірм, які пропонують саме ось таке насіння професійне. І раніше я вам казала вже, що, що воно було тільки у великих фасовках. Але зараз дуже багато фірм займаються перефасовкою, тобто вони беруть ось ці великі пакунки і перефасовують їх у дрібні пакетики. Тому зараз ви можете знайти професійне насіння навіть просто на полицях магазину. Я вам покажу, наприклад, те, що знайшла в себе вдома. Ось, наприклад, в мене є кермек, бачите? Фірма Садиба, але це фірма-фасувальник, яка фасує, а виробником, виробника ми можемо почитати на звороті. І ось дивіться, пишуть Хемзаден, бачите? Хемзаден, Голландія, Нідерланди, це фірма голландська робить. Ось це вам професійне насіння, але запаковане у таку любительську пачку. Обов'язково на звороті пишеться, хто є виробником. І якщо ви бачите одну із перелічених мною фірм, Pan American Seeds ще може бути, не назвала я. Тобто, якщо ви бачите якісь такі відомі фірми, які зазначені тут як виробник, оце і є професійне насіння, але у малому, фас... в малому такому фасуванні, в любительському. Є зараз багато інтернет-магазинів, які також продають. Вони не роблять ось таких кольорових пачок, але вони також займаються дрібним таким продажем професійного насіння. Вони запаковують у якісь свої там пакетики, може в якісь зіп-пакетики фасують, в якісь там ампулки, в баночки в малесенькі, по бажанню, якби самі фасують. Не хочу нікого рекламувати, кілька назву. Ну, наприклад, це «Цвіточний дворик» з міста Дніпро, інтернет-магазин, це Бонус Флауер, наприклад, Огородник ю ей, я знаю, є такий інтернет-магазин, Добродар фасує, бачила. Ну, загалом багатенько. Головне, читайте опис того, що ви купуєте, хто є виробником. Фасувальник по великому рахунку значення не має. Але тут теж, якщо ви купуєте у дрібній фасовці, то йде розрахунок лише на совість цього фасувальника. От мене часто запитують, у вас магазин з садовими товарами, чому ви не берете, не фасуєте професійне насіння?
Я не маю такої кількості покупців, щоб забезпечити їх от всім. Розумієте, неможливо взяти там два-три, дві-три позиції насіння і фасувати. Люди хочуть асортименту. Відповідно, потрібно взяти кілька сортів того, кілька сортів того, для того, щоб мати асортимент, щоб запропонувати покупцям. Є ходові позиції, а є позиції, які постійно десь залишатимуться. І тому це насіння, якби, воно втрачатиме схожість, і коли перефасовуєш його, продаєш, то вже зовсім не та, не той результат отримують люди. Я не хочу цього, я не хочу цим поки займатися, ну, принаймні на даному етапі. Тому я і сама купую для вирощування насіння саме ось в таких невеличких фасовках. Що я хочу вам сказати, що великі виробники, вони відповідають за якість своєї продукції, за якість свого насіння. І якщо ви зайдете на офіційний сайт в інтернеті, просто наберете, наприклад, там сайт Сингенти, ви побачите їхню продукцію, кожен, до кожної квіточки там є опис, є вплоть до того, що бувають технологічні карти по вирощуванню, як посіяти, як виростити, які краще горщики, в яких продавати горщиках. Тобто там саме інформація для професіоналів, які засоби, вплоть до того, що які засоби там використовувати для догляду за цими квітами. І вони відповідають, вони вказують схожість, яка насіння, наприклад, що там вісімдесят відсотків схожості буде, не менше. Тобто в них є відповідальність. А коли ви купуєте ось таких роздрібних у невеличких фасовках, то тут є ризик того, що можуть бути не зовсім совісні продавці. Вони можуть намішати насіння там свіже і несвіже, і всяке, бо вони закупили його велику партію. Викинути, звісно, це, ну, це тільки якщо совісний викине. А в основному вони все це підмішують, свіже з несвіжим, і поїхало воно на продаж. І тоді ви думаєте, що о, там це поганий виробник. Ні, виробник, виробники всі ці хороші, вони тримають свою марку, вони, для них, повірте, репутація дуже важлива, тому що конкуренція висока і репутація вони своєю дорожать. А от фасувальники то вже їхня, якби їх, на їхній совісті. Тому обирайте, якій фірмі ви довіряєте, чи довіряєте ви просто фасувальникам, тим, хто сам фасує, чи хто фасує в такі в яскраві пачечки.
Обирайте, читайте на звороті, якщо бачите, що це гарні фірми зі світовим ім'ям, купуйте і не пошкодуєте. Чи є різниця у насінні з професійних пачок і з кольорових? Є. Повірте, спробуйте, і ви однозначно відчуєте різницю. Ну, ось кермек, до речі, я вам, той, що я вам приводжу у приклад, тут не особливо побачити різницю. Якби кермек він гарний, і такий гарний, і інший гарний. На петуніях побачите, на вербені, на катарантусах, на, ну, на більшості. Еустома – це тільки професійне насіння. І те, що фасують, от зверніть увагу, якщо купуєте у кольорових пачках, почитайте, хто є виробник. Я думаю, що більшість – це все-таки виробники із таким світовим ім'ям. Тобто ви можете навіть сіяти професійне насіння, не знаючи, що це воно. Але це, це воно. Ось так. Професійне насіння – це така, якби, узагальнююча назва. Узагальнююча назва посадкового матеріалу, який виготовляється відомими фірмами. Ось так. Щодо овочів, то ми вже давно, багато з нас користуються таким професійним насінням. Купуєте, наприклад, капусту агресор, вона є з професійного насіння, просто дрібна фасовочка. Там теж іде і Беджо, і Саката, і Сингента, і всі-всі-всі фірми, і Нунхемс, фірми такі з відомим світовим ім'ям. Більшість гібридів, вони також є всі із професійного насіння. І зараз воно стало більш доступним для широкого кола споживачів, і це дуже добре, бо воно має дуже гарні характеристики, гарантовано ми з врожаєм, тому вибирайте, обирайте, що ви любите, що висаджуєте. Із кольорових пачок також виходять гарні рослинки, можливо, вони не так відрізняються від професійних, але за вашого догляду, якщо за вашої любові будь-яка рослинка виросте гарною, виросте красивою. Сподіваюся, щось новеньке ви побачили для себе. З вас вподобайка, коментар, підписка. До зустрічі у нових відео.